Сьогодні будемо робити розтяжку передньої частини бедра, будемо розслабляти поясницю. У мене поясниця майже завжди забита, і таз у мене із-за цього викривлений назад. У мене торчить задниця і живіт вивалюється. Мені його треба вирівняти, розслабити, розтягнути передню частину бедра і розслабити поясницю. Так що сьогодні будемо цим займатися.
Спочатку потрібно мінімально розігрітися і далі будемо робити таку вправу, яка називається кішка-корова. Вихідне положення. Встаньте на четвереньки, долоні під плечима, коліна під стегнами, спина в нейтральному положенні. Виконання. Фаза корова. На вдиху прогніться в попереку, подайте груди вперед, голову підніміть вгору, погляд спрямований вперед. Фаза кішки. На видиху округліть спину дугою, підборіддя пригніть до грудей, копчик підкрутіть під себе. Повільно чергуйте ці положення десять-п'ятнадцять разів. Рухайтесь плавно, без ривків. Темп три-чотири секунди на кожну фазу. Наступна вправа – ягідичний місток. Вихідне положення. Лягайте на спину, ноги зігніть в колінах, стопи на підлозі на ширині стегон, руки вздовж тіла, долонями вниз. Виконання. На видиху напружте сідниці та підійміть таз вгору. Утворіть пряму лінію від плечей до колін. Затримайтесь у верхній точці на дві-три секунди. На видиху повільно спустіться вниз. Виконуйте дванадцять-п'ятнадцять повторень. Важливо, не прогинайте надмірно в попереку. Напруга має бути в сідницях, а не в спині. Розтягування ягодиць. Лягти на спину, обидві ноги зігнуті. Закинути праву ногу на ліве коліно, зробити четвірку. Руками обхопити ліве стегно ззаду. Потягнути ліве стегно до грудей, відчути розтягування в правій ягодиці, плечі та голова на підлозі. Утримування тридцять-шістдесят секунд, повторити на іншу ногу. Чому це важливо? Розслаблює грушоподібний м'яз, який часто є причиною болю в попереку.
Підкручування тазу лежачи. Вихідне положення. Лягайте на спину, ноги зігніть у колінах, стопи на підлозі, руки вздовж тіла. Виконання. На видиху підкрутіть таз на себе, притисніть поперек до підлоги. Відчуйте, як нижня частина спини торкається поверхні. Затримайтесь на три-п'ять секунд. На видиху розслабтесь, поверніться до нейтрального положення. Виконуйте дванадцять-п'ятнадцять повторень. Фокус. Рух йде тільки в тазі, грудна клітка залишається на місці. Підтягування колін до грудей. Зігнути обидві ноги і підтягнути коліна до грудей. Обхопити коліна руками. М'яко притиснути коліна до себе. Можна робити легкі, можна робити легкі гойдання з боку в бік. Розслабити шию та плечі. Утримувати тридцять-шістдесят секунд. Повторити два-три рази. Чому це важливо? М'яко розслабляє всю задню поверхню тіла, розслаблює поперековий відділ хребта.
Розтягування передньої частини бедра. Стати на одне коліно, наприклад, ліве. Права нога спереду зігнута під кутом дев'яносто градусів. Руки на правому стеглі для балансу, спина пряма. Підкрутити таз вперед, лобкова кістка до пупка. Напружити ягодиці лівої ноги, повільно перенести вагу вперед. Відчути розтягування передньої поверхні лівого стегна. Не прогинатись в попереку. Утримування тридцять сорок п'ять секунд. Повторити на іншу ногу. Важливо! Розтягує тугі згиначі стегна, які тягнуть таз вперед і перевантажують поясницю.
Виконуйте всі вправи правильно, без ривків, дихайте глибоко і спокійно. Робіть цей комплекс вранці після сну або ввечері перед сном, і ваша поясниця буде вдячна вам кожен день.